Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники! Тема сьогоднішнього відеоуроку – як використовувати діаграми. Після того, як учені зібрали дані, вони повинні їх проаналізувати, тобто інтерпретувати значення даних. Один із способів аналізу даних полягає в організації їх у таблиці та діаграми. Таблиці та діаграми створюють закономірності в даних, які легше побачити. Таблиці. Скажімо, ви науковець, який хоче дослідити, наприклад, наскільки швидко росте соняшник порівняно з ромашкою. Ви посадите насіння соняшнику та насіння ромашки, вирощуєте обидві рослини з великою кількістю сонячного світла та поливу та щодня вимірюєте висоту кожної рослини. Щоб упорядкувати всі свої вимірювання, ви, ймовірно, скористаєтеся таблицею. Більшість учених використовують таблиці як спосіб упорядкування інформації у вертикальні стовпці та горизонтальні рядки. Таблиці корисні для даних, які описують два різні фактори або змінні. Під час експерименту зі зростанням рослин ви збираєте дані про дві різні речі, а саме час і висоту рослин. Припустімо, ви записуєте вимірювання часу в перший стовпець, а вимірювання висоти рослини у другий стовпець. Щоб було зрозуміло, ви повинні вказати, які одиниці ви використовуєте для кожної змінної. Ось так виглядає базова таблиця для більшості наукових експериментів. Дві змінні, які ви записуєте, відрізняються тим, що одна змінна залежить від іншої. Оскільки висота рослини змінюється з плином часу, ми говоримо, що висота залежить від часу. Тому в цьому випадку висота називається залежною змінною, а фактор, який ні від чого не залежить, це час, тобто ніщо не змінить те, як проходить час під час експерименту. Тому ми називаємо час незалежною змінною. У таблицях незалежна змінна зазвичай вказується в першому стовпці, а залежна змінна праворуч. Лінійні діаграми. На основі нашої таблиці можна створити лінійну діаграму росту двох рослин впродовж часу. Для цього зобразімо дві перпендикулярні вісі. Вертикальна вісь – це висота рослин, горизонтальна – час. Отримаємо дві діаграми. Для зручності динаміку росту соняшника покажемо жовтим кольором, а ромашки – синім.
Створити діаграму досить просто, але інтерпретувати її може бути складно. Дивлячись на нашу діаграму темпів росту рослин, які висновки ми можемо зробити? Ну, ми легко побачимо, що соняшник у середньому ріс швидше, ніж ромашка. Він досяг більшої висоти за перші 9 днів і проріс на цілий день раніше ромашки. Порівнюючи нахил ліній на окремих інтервалах, ми також можемо побачити, що соняшник мав найвищий пік росту. Іншими словами, найвища швидкість росту у соняшнику була більшою, ніж у ромашки. Отже, лінійні діаграми використовують, щоб показати, як змінюється змінна протягом певного проміжку часу. Гістограми. Лінійні графіки – не єдиний спосіб, за допомогою якого учені представляють свої дані. Різні типи діаграм можуть краще підходити для типу інформації, яку вчений хоче показати. На лінійному графіку дані представлені лініями, але дані також можуть бути представлені у вигляді стовпчиків на гістограмі або клинів на круговій діаграмі. Давайте уважніше розглянемо ці дві діаграми. На стовпчиковій діаграмі або гістограмі інформація представлена у вигляді прямокутних стовпчиків, що пропорційні за довжиною до даних. Ось типова стовпчаста діаграма, що відображає числові значення для кількох географічних регіонів. Навіть не знаючи, що представляють ці значення, ми можемо сказати за відносною висотою стовпчиків, що Норвегія і Фінляндія мають найбільше, Україна найменше, а Польща і Угорщина знаходяться десь посередині. У даному випадку ця гістограма показує тривалість життя у деяких європейських країнах. Зазвичай ми використовуємо гістограму, коли хочемо порівняти кількість чогось між непов'язаними групами. Секторні діаграми. На круговій діаграмі інформація представлена в ділянках кола, пропорційних за шириною до даних. На цій круговій діаграмі ми бачимо два великих шматочки пирога і багато маленьких шматочків. Кругові діаграми використовуються, коли ми хочемо показати, як різні групи складають відсотки чогось. Отже, на відміну від стовпчикових діаграм, секторні діаграми мають визначене обмеження у 100%, що є повним колом. Якби один шматочок, наприклад, займав половину кола, ми б знали, що він становить 50%. Ця кругова діаграма представляє склад повітря. Кожен фрагмент являє окремий його складник. Як бачимо, переважна більшість у повітрі газу азоту.
Отже, сьогодні ми говорили про те, що інформація, яку вчені накопичують у своїх дослідженнях, буває надто складна, щоб її можна було описати словами. Щоб донести свої висновки до спільноти, учені використовують таблиці та діаграми. Коротко про головне. Таблиці впорядковують дані в рядки та стовпці, які можна перетворити на лінійні графіки. Гістограми порівнюють дані між непов'язаними групами, тоді як кругові діаграми порівнюють дані у відносних відсотках. Таблиці та діаграми призначені для узагальнення інформації та полегшення розуміння наукових ідей. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.